Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Росіяни сьогодні вдарили авіаційними бомбами по Харкову. Вперше за останні два роки. Це, звичайно, не перший удар авіаційними бомбами по житлових кварталах. Однак цей удар знову нагадує про терористичну сутність російського режиму. От зараз багато говорять про наслідки терористичного акту, здійсненого бойовиками організації «Ісламська держава Хорасан» на території Російської Федерації. Багато хто з світових лідерів висловлював співчуття росіянам, які втратили своїх родичів у цьому жахливому терористичному акті. Однак, якщо уважно подивитися, ми побачимо, що те, що коїть Російська Федерація на українській землі, вже два роки поспіль нічим не відрізняється від дій будь-якої терористичної організації, але з набагато більшим масштабом і з набагато більшою жорстокістю. Адже у терористів з Ісламської держави немає можливостей обстрілювати за допомогою авіаційних бомб житлові квартали. З насолодою, притаманною тільки Путіну та його співвітчизникам, вбивати цивільних громадян, жінок і дітей. А це, можна сказати, стало справжнім брендом Російської Федерації, тієї держави патентованих дітовбивців. Ми прекрасно розуміємо, що удар по житлових кварталах Харкова, здійснений путінськими бандитами, не мав на увазі знищення жодних воєнних об'єктів. Як і удар балістичною ракетою по Миколаєву, як і та ракетна атака, яка зараз в ці години готується Збройними силами Російської Федерації, щоб знову знищити якнаймога більше цивільних українців. Це насамперед залякування мирного населення, створення ситуації, за якою українці втратять можливість давати опір російській окупації. У цій діяльності Кремля немає нічого загадкового. Володимир Путін також хотів би, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Він втомився від цієї війни. Вона не дає йому результатів, на які він розраховував ще у далекому лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ухвалював рішення про напад на Україну і бачив у осяжному майбутньому створення нової імперії у кордонах колишнього Радянського Союзу.
Економіка Росії не виглядає такою, що обіцяє російському президентові легкі часи. А тут стала очевидною слабкість російських спеціальних служб. Так, терористичний акт у Крокус-Сіті-центрі продемонстрував і самому Володимиру Путіну, і його соратникам безпорадність Федеральної служби безпеки та інших силових структур Росії у протистоянні терористичній навалі, яка буде тільки посилюватися і забирати життя все більшої кількості громадян самої Російської Федерації. А між тим у політичної поліції злочинного путінського режиму, як ми бачимо, немає ніяких реальних ресурсів для того, щоб протистояти цій небезпеці. І ясно, що подальші терористичні акти, які, я впевнений, будуть організовувати Ісламська держава та інші екстремістські організації, будуть послаблювати позиції путінського режиму. Росія немов би перемістилася у кінець дев'яностих, початок двотисячних років, коли терор і знищення цивільних громадян були буденністю для мешканців Москви та інших міст Російської Федерації, коли люди лягали спати і не були впевнені, чи вони прокинуться вранці. Так, як це зараз відбувається із громадянами України, однак під ударами російської терористичної держави. Володимиру Путіну все це не дуже потрібно. Він хотів би вже зараз закінчити війну і приступити до політичного тиску на інші колишні радянські республіки, щоб вже за кілька років забезпечити собі крісло очільника союзної держави у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він хотів би, щоб його спеціальні служби зрештою займалися не боротьбою із Україною, а боротьбою із радикальним ісламським тероризмом, щоб хоча б якусь частину терористичних актів вони могли б подолати у своїх зусиллях. Однак закінчення війни російський диктатор бачить зовсім не так, як українські громадяни. Мета Володимира Путіна, його соратників та співвітчизників не змінилися ані на йоту за ці два непрості роки. Це капітуляція і знищення України. Це зникнення ненависної Володимиру Путіну держави з політичної мапи світу. Це приєднання її території, хай перетвореної на пустелю, до злочинно-російської Федерації. А для того, щоб полегшити цю задачу, щоб вже найближчий час приніс Володимиру Путіну таку необхідну для виживання його режиму перемогу, Володимир Путін бажає залякувати і тероризувати цивільне населення України, примусити самих українців вимагати капітуляції від своєї влади, зривати будь-які зусилля по подальшому опору російській агресії. Саме так і ніяк інакше Володимир Путін бачив, бачить і буде бачити закінчення війни з ненависною українською державою і з українським народом. І в цьому не потрібно сумніватися навіть ні на йоту.
А саме тому російський президент і організовує ці злочинні бомбардування. Саме тому він і тероризує мирне населення. Саме тому готує ракети для нових своїх вбивств і знущань. І те, що відбувається у Харкові, є швидше підготовкою до російської окупації цього українського міста, що також залишається однією з важливих мрій російського президента, бо він сподівається, що крах Харкова стане крахом української державності і початком хаосу, який допоможе його армії у знищенні ворожої і ненависної російським бандитам української державності. От вам і всі прості ідеї Володимира Путіна. Як бачимо, їх досить неважко розшифрувати. І, звичайно, для того, щоб втілювати в життя такі ідеї, потрібно перетворити Харків на суцільні руїни. І, до речі, в цій ситуації Путін, як бачимо, може абсолютно спокійно і холоднокровно жертвувати безпекою мешканців Білгороду, перетвореного російською армією на справжній плацдарм для наступу і бомбардувань сусідніх українських регіонів, і, зокрема, Харківщини. Путіну абсолютно наплювати на білгородців, так як йому абсолютно наплювати на харків'ян. І з цієї точки зору він є абсолютним відповідником настроєм своїх співвітчизників, які також вважають, що ціна життя людей – ніщо у порівнянні з можливістю розширення території Росії. В день, коли здійснювався злочин у Харкові, російський очільник відвідував старовинний Торжок, який свого часу був знищений московськими правителями у їхній боротьбі з Новгородською республікою. І мешканці цього міста вже не ті, які жили колись, а переселені з земель метрополії, масовка, звичайно, дякували російському президенту за його злочини і розповідали, як добре почувають їхні діти у зруйнованій, перетвореній на пустелю Авдіївці. Це все, що ну, потрібно знати про Володимира Путіна та тих, хто продовжує підтримувати його злочинну політику, яка рано чи пізно призведе до світового конфлікту незрозумілої поки що жахливості. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!